І на цьому ми <laughs> зупинились. Нема у нас чим відкрутити. Ну, точніше, є, але от, ну, блін, дали ключик. А що далі? Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми збираємо та розбираємо сучкоріз двадцять один нуль шістдесят п'ять від Löwe. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ну і нагадую, для усіх підписників нашого каналу за промокодом двадцять двадцять п'ять існує п'ятивідсоткова знижка. Виробник поклав в набір ось такий ключик, шестигранник стандартний, абсолютно. Як його видобути звідси? Якось так. І розбирати ми будемо цим от ключиком. Теоретично нам його буде достатньо. Сюди він підходить і сюди підходить. Відкручуємо фіксатор осьового, викручуємо гвинт. Бачимо, цей гвинт має на собі фіксатор різьби. Це є дуже добре. Знімаємо пластину фіксатора, відкриваємо сучкоріз. Без додаткового ключа не обійдешся. п'ятнадцятий ключ сюди підходить. Відпускаємо гайку. Гайка, ну, класно виконана. Зверніть увагу, теж півколом таким, тобто нестандартний метиз. Так, і він має роз'єднатися. О, він роз'єднався. Що бачимо? Тут поверхня абсолютно рівна. В цій частині контрлезо має ось такі от поглиблення. Це і дуже добре, сюди напаковується мастило і такий вузол краще і довше змащується. Осьовий ось такий цікавий, має на собі розширення, власне, яке ходить в більшому отворі на лезі. Ось тут. І має на собі з одного боку ось таке от прослаблення, фаску таку, щоб заходити в асиметричний отвір на контрлезі. От видно, що отвір є теж специфічний. Для того, щоб зняти лезо з сучкоріза, нам необхідно тим самим ключиком відкрутити ще два гвинти. Тут теж є фіксатор різьби.
І на цьому так само. Виймаємо лезо. Ось таким чином виймається лезо, ось так виглядає воно. А тут на лезі запресований штифт. Відверто кажучи, не до кінця зрозуміло призначення цього штифта. Амортизатор знімається, на амортизаторі є відповідний, зараз покажемо, відповідний паз. От, є відповідний паз для цього штифта. Яку функцію виконує цей штифт, я, відверто кажучи, не розумію. На руків'ї лезо тримається на двох отворах, просто закручується. Для чого запресований штифт, який стоїть в резинці? Ну, для мене загадка, не знаю. Друзі, ми помітили, що більшість глядачів, які нас дивляться, не підписані. Підпишіться прямо зараз, для нас це дуже важливо і дає нам мотивацію створювати корисний контент для вас. А ви отримаєте гарантовану знижку п'ять відсотків за промокодом двадцять двадцять п'ять. Амортизатор ось такий гумовий. Всередині є от такі пелюстки, які заходять в руків'я. Досить складна конструкція цієї гумки, але розуміємо, що це є просто штамп і не має значення, якої складності цей штамп є. От що не дуже сподобалось в загальному, це якість виконання отих сверлінь. Тобто отвір не є, оця фаска, по суті, під потай, вона не є рівна, якась еліпсовидна трохи, і отвір так само є трохи еліпсовидний. Це якось не дуже притаманно для Löwe. Вони мали б бути акуратніші. І ось тут не зняти заусенців від того сверління. В загальному ніде на інших деталях такого не зустрічається, а тут прям це так, як вручну сверлом, дрелькою підсверлювали. Виглядає дуже неакуратно це. Збираємо сучкоріз в зворотньому порядку. Я не ношу зараз додаткового мастила, тому що сучкоріз новий, він змащений, і тут цілком достатньо.
Так, перевіряємо. Все, добре ходить, люфтів немає. Отже, придбати сучкоріз Löwe двадцять один нуль шістдесят п'ять, а також змінні деталі до нього, обслужити його ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Löwe на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!